В англійській мові, так само як і в українській, існує три основні часи: теперішній, минулий і майбутній. Present, past, future. Але оскільки англійці дуже конкретні люди і люблять деталі і подробиці, то вони не обмежилися лише теперішнім, минулим і майбутніми часами. В кожному часі в них є ще по чотири часи. Це часи групи Simple, Continuous, Perfect and Perfect Continuous. Раніше ми з вами вже говорили про Present Simple, теперішній простий час. Настав час поговорити про Present Continuous. Present Continuous перекладається як теперішній тривалий час. В ньому дія триває в даний момент. Тому словами-маркерами в цьому часі зазвичай являється now – зараз та at the moment – в даний момент. Також, якщо ваше речення має такі фрази, як look – подивись, або listen – послухай, то це теж означає, що мова йде про те, що відбувається саме зараз. І такі речення будуть у Present Continuous. Отже, головна відмінність Present Simple від Present Continuous, хоча ці часи є теперішні, і то теперішні, і то теперішні, але в теперішньому простому ми говоримо про те, що робимо регулярно кожен день. Кожен день я читаю, кожного літка я не відпочиваю, зазвичай я багато сплю. Всі ці речення англієць скаже в Present Simple. А ось такі речення, як я зараз говорю, або я зараз сиджу, або зараз я знімаю відео, ці речення будуть в Present Continuous. Як же правильно граматично побудувати Present Continuous? Далі я даю вам шпаргалку, яку ви собі переписуєте, так само, як це робили з часом Present Simple, і будете на неї орієнтуватися, коли будете виконувати граматичні вправи. Let's go! Якщо підмет, тобто той, хто виконує дію, хто що в нас I, то ми ставимо допоміжне дієслово am. Якщо дію виконують he, she, it, ми ставимо допоміжне дієслово is. Якщо підмет у нас we, you, they, допоміжне дієслово are. Фігурна дужка. Після всього цього нам ще треба поставити verb, дієслово з інговим закінченням.
Наприклад, ми хочемо сказати «Я зараз дивлюся телевізор». Будуємо це речення за схемою. Дивитися буде to watch. I am watching TV now. He is watching TV now. They are watching TV now. Якщо ми хочемо запитати в часі Present Continuous, як це зробити? Для цього допоміжне дієслово ми виносимо перед підметом. Am I, is he, she, it, are we, you, they. І після всього цього нам потрібно знов-таки дієслово з інговим закінченням. Запитаємо, що ти зараз робиш? What are you doing now? What is she doing now? Будуємо заперечне речення. I am not. Скорочено можна сказати I'm not. He, she, it is not. Скорочено isn't. We, you, they are not. Скорочено aren't. І знов-таки нам потрібно дієслово з інговим закінченням. Запам'ятайте, інгове закінчення – це візитна картка будь-якого часу continuous. Скажемо таке речення. Я не читаю зараз. I'm not reading now. Він не читає. He isn't reading now. We aren't reading now. Як робити граматичні вправи з цими часами Present Simple та Present Continuous? Подивимось на прикладі. Перш за все, думайте про те, коли відбувається дія. Чи це регулярно, чи це саме зараз і тільки в цей момент і більше ніколи. Дивимось перше речення. Нам потрібно розкрити дужки у правильному часі, або Present Continuous, або Present Simple. Думаємо, він тільки в цей момент працює в Чикаго, чи це регулярно відбувається день у день? Так, ця дія регулярна, бо він і вчора працював, і зараз працює, і завтра буде працювати. Тому це буде в часі Present Simple. Відкриваємо схему Present Simple, вона у вас є. Знаходимо це речення стверджувальне, плюсик. Знаходимо he і бачимо, що там нам треба додати закінчення s і забрати to. He works in the center of Chicago. Друге речення майже таке саме, але питальне. Знов таки, дивимось схему Present Simple, дивимось питання.
Does he work in the center of Chicago? Так само будуємо заперечення. Четверте речення. They to read many books. Вони читати багато книжок. Знов таки, мова про те, що вони зазвичай читають багато книжок. Це теж буде present simple. They read many books. Так само ми будуємо питальне речення і заперечне. А ось тут у нас вже з'явилися ознаки continuous now в реченні. Отже, це 100% буде present continuous. Дивимось на схему present continuous. Нам потрібно the children, діти, вони, значить they. The children are eating soup now. Питання. Are the children eating soup now? The children aren't eating soup now. Наступне речення. You to play volleyball well. Ти гарно граєш в волейбол? Знов таки питання в регулярному часі. Ну, зазвичай ти нормально граєш в волейбол, то звертаємося знов до present simple. Do you play volleyball well? Ще зверніть увагу на ось такі речення. Не забувайте, що допоміжне дієслово стоїть перед підметом. Не на початку питання, а перед підметом. Тому правильно побудувати питання тут буде When do you play volleyball? А ось ще один тип речення цікавий. Look, Kate to dance. Дивись, Кейт танцювати. Ми говорили про те, що якщо у нас є такі слова, як look або listen, це ознаки часу present continuous, тому що людина каже «подивись», тобто саме зараз подивись. Тому будуємо речення в present continuous. Look, Kate is dancing. Якщо ви додаєте інгове закінчення до такого слова, як dance, то останню «і» викидуємо. Dancing.
Так, додавання закінчення «ing» має ще декілька правил, які потрібно запам'ятати. Одне з них ми згадали, що якщо в кінці слова є голосна, яка не вимовляється, ми її викидуємо. Як в словах making, taking, writing. Якщо ж слово закінчується на голосні I, E, як в словах die, lie, tie, то вона при додаванні закінчення змінюється на y. Dying, lying, tying. Якщо ж слово закінчується на приголосну, а перед нею стоїть наголошений голосний, то остання приголосна подвоюється. Зазвичай це коротенькі слова. Якщо ви бачите коротеньке слово з однією голосною, то це 100% означає, що остання приголосна має подвоїтися. Наприклад, get, getting, hit, hitting, run, running. Але, наприклад, такому слову, як forget, оскільки forget наголос падає на get склад, тому і тут буде подвоюватися остання приголосна. Forget, forgetting.
Але такого подвоєння не буде з літерами X та W. Mix, mixing, snow, snowing. Якщо ж дієслово закінчується на IC, like in words traffic, mimic, panic, то ми ще будемо, крім всього іншого, додавати літеру K. Trafficking, mimicking, panicking. Може здаватися, дуже багато всього треба запам'ятати, але не заморочуйтесь. В більшості випадків потрібно просто до дієслова дописати закінчення «in», максимум забрати останню німу літеру. Всі інші правила з часом позапам'ятовуються, особливо коли я вам всі помилки ваші повиправляю. So that's all with Present Continuous. Learn English, speak English, bye.